Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, ви наважились на ремонт або будівництво в цей час, і ви епічно сміливі люди. Здається логічним, що якщо вже робиш ремонт, то е, краще все зробити, щоб світло і всякі підсвіточки вмикалися, коли ви вдома, тому що ногою натискати на оцьому торшері вмикач, який постійно намагається зжерти робот-пилосос, якось не дуже зручно. Насправді порад буде не так багато, але все ж таки, що потрібно підготувати, якщо ви робите ремонт або будуєте будинок, для того, щоб прям в ідеалі вам залетів е, весь функціонал можливий розумного будинку. Трошки даже своїми порадами шкода вас лишати цієї романтики розумних будинків дві тисячі п'ятнадцятих років, там, де вам окрема котельня треба для слаботочного автомату, три бухти слаботочних кабелів. Може, це саме те, що вам потрібно. Треба жити інтересно, дресирувати улюблену обіз'яну, але ми все-таки йдемо по такому шляху, що ви вже так задовбаєтесь наприкінці ремонту, що вам цей розумний будинок буде до одного місця. Тому оці рішення – це такі рішення на півдня. Ви просто їх зробили, а воно ще і з Apple HomeKit працює. Що треба продумати заздалегідь для того, щоб зробити розумний будинок, і щоб не було такого, що ви купили там релюшки, які потрібні, а у вас якогось дрота немає. Отже, перше і основне – освітлення. Ми зараз говоримо не про лед-стрічки, підсвіточки, прям, прям світло, те освітлення, яке у вас буде отак от горіти, щоб було дуже сильно яскраво. Є два варіанти. Або ви використовуєте розумні вимикачі цілком, або ви використовуєте релюшки. Що вам потрібно знати зараз? У них є трішки свої особливості. З вимикачами простіше. Їм не потрібен нуль, але якщо ви робите ремонт, ми вам радимо провести нуль. Відповідно, тут і реле, і вимикач два в одному. Вам не потрібно буде купувати вимикачі. Але є мінуси. Прохідні вимикачі з цими неможливо зробити. Є пару моделей, з якими можливо, але е, є свої складнощі. Конкретно з нашими неможливо. Е, перехресні вимикачі неможливо з будь-якими. Е, також через свій розмір вони не можуть стати в одну рамку з, наприклад, розетками або з іншими вимикачами. Тому е, який у нас плюс з релюшками? Дуже манюсінький розмір, один і вісім сантиметрів в товщину. Ви їх закидаєте в підрозетник, фаза нуль, з ними можна підключити прохідні вимикачі, можна підключити звичайні позиційні вимикачі, які клац, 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 клац. Але е, якщо ми говоримо про, наприклад, перехресні вимикачі, то до цих релюшок немає вже цієї схеми, але е, ці вимикачі підтримують імпульсні вимикачі такого дзвінкового типу. Знаєте, коли ти натискаєш, як, як ось ці, натискаєш, і він відскокує назад. Е, Якщо ви підберете такі вимикачі собі, то до цієї релюшки їх можна підключити хоч три, хоч п'ять штук. Поясню принцип. У вас в підрозетнику виходить фаза нуль і фаза на лампочку.
Вимикачем ви їх просто з'єднуєте. Ця релюшка з'єднує їх розумним чином. Коли ви натиснули кнопку, вона дала живлення і увімкнуло світло. Зверху ви накриваєте його вимикачем, а вимикач підключається до релюшки лише двома дротами як сигнальний. Тобто вимикач – це такий самий сигнал, як і від вашого айфону, світло увімкнутися або вимкнутися. Тобто він не приймає участі реально в розмиканні контакту. Тому це рішення виглядає класним. Таких вимикачів можуть бути і три, і п'ять штук, якщо вам треба прохідні або перехресні, тільки якщо вони імпульсні. Що вам потрібно для цього продумати, це обов'язково перевірити, щоб у вас був нуль у підрозетнику. Релюшці треба фаза і нуль. Ми не говоримо про землю, землі не існує в підрозетниках. Фаза і нуль, і підрозетники вам буде зручніше, якщо вони будуть трішки глибші. Візьміть не пласкі, а погли... підрозетники, які будуть трішки глибші. Все, в плані освітлення ви король, ви можете робити вообще все. І ще раз, для використання релюшок ми радимо більше використовувати релюшки в ідеалі з імпульсними вимикачами. Це релюшка, яка падає вам в трішки більш глибший підрозетник і там, де є нуль. Якщо ви побачите, то в комплекті з нашими останніми релюшками йдуть кліпси на дін-рейку. Деяким дуже подобається ідея. Якщо тут є кліпса на дін-рейку, то значить ми беремо і вставляємо, встановлюємо усі ці релюшки у шафу з безпосередньо автоматами. І звідси, і звідси розводимо вимикачі вже всюди. Е, цікава ідея. Але е, насправді, чи дійсно вам це потрібно, е, треба порахувати. В більшості випадків, коли ми рахували, це було дуже ірраціонально з точки зору кількості дротів. Тому що якщо у вас два вимикачі знаходяться поряд, вам потрібно не просто розвести фазу нуль під кожним підвести, а вам потрібно аж з шафи тащити по два дроти до кожного вимикача. Якщо у вас своя особиста фабрика по виробництву дротів, це буде найкращим рішенням. Я думаю, що ваші електрики будуть тільки щасливі від такого об'єму роботи. Другий момент, який важливо передбачити, це там, де ви встановлюєте L E D-стрічки, ми радимо встановлювати все ж таки комплект, який є у нас, це Zemismart Controller, і наша коб L E D-стрічка, вона дуже яскрава, двадцять чотири вольти, ви не переймаєтесь про високу напругу на початку стрічки. І великий плюс в тому, що вона дводіапазонна, теплий і холодний колір. Отже, для того, щоб задіяти два діапазони, вам потрібно не дві жили, просто плюс-мінус, а три жили. Отже, там, де вам потрібно вивести всюди ем, під L E D освітлення, виводимо три жили. І, звичайно, сам блок живлення і контролер зазвичай розміщують у щитку. Тобто зробіть щиток побільше, щоб всі блоки живлення і контролери ви розмістили саме у розподільчих щитках, там до вас автомати. Отже, з основного беремо трошки глибші підрозетники, проводимо фазу і нуль у вимикачі обов'язково, залишаємо місце в щитку для блоків живлення і контролерів, які ми розмістимо там для L E D освітлення, і Закладаємо трьохжильні дроти для безпосередньо підключення L E D-стрічки замість двожильних. Все, отакий у нас, у нас щось надто все просто з розумними будинками, але так і має бути. Отакі справи. А на цьому можете зайти, глянути, що у нас там є на сайті, може ви щось пропустили. І е, ну, зустрінемось в наступних відео.